Був епізод, який врізався в пам'ять. Це були двадцяті числа березня. Ми були в мікрорайоні в багатоповерхівках. І наше завдання було, ну, сектори обстрілу, звідки міг піти ворог, і виявлення ворожої техніки. І, ну, ми передавали, а інші люди працювали по танках і Б М П. І, ну, картина така була з, зранку вони починали, ну, з танків обстрілювали дома, в яких ми були. І десь до вісімнадцятої потім в них була перерва. І окрім цього, ну, кожні п'ять хвилин а, самольоти скидали бомби на Маріуполь. Але були такі невеличкі, ну, паузи. І ось в таку паузу місцеві, коли закінчилася ця бійня, ну, і місцеві потягнулися, ну, від нас з однієї локації в іншу, або з одного підвалу в інший. Не знаю, куди вони йшли. І йшла мама і вела двох хлопчиків погодки. Ну, там, наприклад, я не знаю, ну, там чотири-п'ять років їм було. І один а, тримав, один з них тримав а, собаку, ну, справжню, а інший іграшку. І, ну, у мене сжалось серце, бо, ну, я розумію, що мама могла дати їм в руки там якісь речі, їжу. Ну, ви зрозуміли, про що, але вони взяли, це характеризує їх як маленьких, але маленькі люди, але з дуже великим серцем, що вони забрали, ну, живу собаку і свою іграшку. І в той самий час це дуже боляче було дивитись, дуже боляче.
сьоме квітня ми були у тітки, у маминої сестри. Він написав нам. Він написав, поспілкувались трохи, ну, такого, де ми, що ми, ми в нього попитали, він нічого відповісти вже не міг.
Потім він різко перестав читати смс, перестав писати і все. І після того він вже не виходив на зв'язок.
Керував нам, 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 нами Азов. Це дуже вмотивовані хлопці і, ну, як я розумію, непогано підготовлені. Азов був тим, вони цементували. Тобто, якби не вони, ну, це те, що бачив я, якби не вони, то такої е, успішної оборони не, не було б.
Я пам'ятаю той день, коли я грав на вулиці, мені дзвонить мама, каже, прийди додому. Ну, я приходжу і мені кажуть, тато зник безвісти. Я тоді тиждень просто не міг встати. Офіційно він був зниклий безвісти, але ми з мамою не вірили, що... Ну, ми вірили в найкраще. Я казав, що ми його знайдемо. І ми натрапили на одне фото, де вони, виходить, стоять військовослужбовці тридцять п'ятої бригади, якщо я не помиляюсь. І серед них я побачив батька. І я не був впевнений, він на себе трохи не схожий. Мама казала, що це не він там, хтось ще казав, що це не він. Ну, от все ж таки виявилось, що це він. Ми зачепились за це фото і почали його далі, далі шукати, шукати. Ми знайшли списки військовополонених. Але там було взагалі з цими списками це повна жесть була, бо він постійно був неправильно записаний в списках. То, то йому по батькові неправильно запишуть, то його прізвище там зроблять чотири помилки, то ім'я не те.
Я постійно хлопцям в камері, ну, поруч були хлопці переважно молоді, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять шість, переважно, ну, морпіхи, як правило. І вони були у відчаї. То я їм казав, що за нас б'ються, і, ну, були <clears throat> часами вони так приходили до тями, ну, що ти кажеш там? Я говорю, я їм казав, що якби е, ми живі, допоки Україна е, б'ється. Якщо не буде спротиву, ну, нам казали, що України вже нема, що там поділили, то нас виведуть на двір і знищать, або віддадуть спецназу для відпрацювання прийомів рукопашного бою. Обміняли третього січня цього року, двадцять четвертого, пробув майже рік і дев'ять місяців. За два місяці до обміну мене перевезли з однієї, з однієї тюрми в іншу.
І я вважав тоді, що це обмін. І це було <laughs> дуже жахливо, ну так, таке розчарування. Ну, там свої нюанси, коли перевозять, ну, приймають прийомка в нової, нової тюрмі. І цього разу, коли мене вивели з камери, то я, ну, був, був налаштований, я вже розумів, як це боляче, коли ти розкрився і тут пропускаєш удар, то я налаштовувався, що це нова тюрма. Вже в автобусі їхали, і команда була зняти, ну, ті пакети, пов'язки. І я відкрив, відкрив очі, побачив воєнна поліція, то, ну, я зрозумів, що це вже були не вертухаї, не... Я дуже замерз, і я дуже був голодний. Це ну, двоє суток майже не їсти, і дуже холодно нас везли. І там мінус п'ять, і нуль, і була така як рубашка літня, тактична рубашка, то емоції були попасти там, де тепло, і <laughs>
Після обміну, ну, може, десь на тижні плюс-мінус. Я не дуже пам'ятаю день тижня. А ми, якщо я правильно пам'ятаю, чи в п'ятницю, чи в суботу ми до нього приїхали е, в цей, в шпиталь. Його ж чекали, цей, про, прохідна ка пе пе. І дуже хвилювались, дуже хвилювались. А потім, як його побачили, то було просто щось неймовірне.
дітям було, ну, на той час, в двадцять другому році, їм було чотирнадцять, і одинадцять, і десять. І я розумів, що ніхто мені не поверне ці роки, ну, що вони виросли, вони дуже великі. Ну, я не очікував, вони дуже великі.
Я відучився на масажиста, що йому ногу роблю, тепер масаж, реабілітацію. Намагаюся йому допомогти.
Доброго дня!
Доброго дня.
Заходьте. Вашу нову прекрасну квартиру. Який вам подарунок від Ріната Ахметова напередодні Різдва? Всі заходьте.
У нас є дитяча. Поки що вона тут знаходиться. Заходь. Прекрасна величезна спальня. З новою великою, світлою, теплою квартирою. Ми вам щиро бажаємо, щоб ви всі тут були щасливими, щоб діти росли, наскільки це можливо, в спокої і обов'язково в щасті, щоб радували своїх батьків, щоб е, все добре було зі здоров'ям і щоб все-все у вас складалося. Іларія, тобі почесна місія.
Дякую.
Дуже дякую. Огромное спасибо э, Ринату Ахметову за... Перед этим меня сделали операцию э, эндопротезование суглобів. Тоже очень дорогая операция, очень дорогое восстановление. Но квартира, как нам сказали, трехкомнатная, но, конечно, мы не ожидали. Ну, как, ну, у меня нет слов. <laughs> Огромное спасибо за все, что он делает. Я знаю, что мы не первые далеко, не первые, и программа восстановления, реабилитации, и дома, и подарки были. Я вот с того момента, как вернулся в Украину, вот с января, я не знаю ни одного такого человека, который бы, ну, помогал. Дуже дякую.
Всіх обніму. Спасибі вам величезне.
Доброго дня, я дуже рада вас вітати. Дозвольте сьогодні бути вашим першим гостем. Це для вас, для вашої родини.
Дуже дякую.
Олексій вже отримав допомогу в рамках програми здоров'я в серці Азовсталі. І на зараз ми продовжуємо його супроводжувати, тому що він мав декілька операцій, зараз в нього складна реабілітація, але все йде добре, просто потрібен час, і на цьому шляху ми, як завжди, поруч з нашим героєм. А далі, далі він хоче навчатися, він хоче далі допомагати а, своїм побратимам. Це або буде психологічна допомога, або соціальний якийсь супровід.
Або отримати, ну, піти вчитися на психолога, або соціальний працівник, і те, і те. Так, бо, ну, не знаю, наскільки я змог би допомогти, але, ну, Я розумію, який в них стан, щось мені знайомо. Квартира шикарна, ну, дуже велика, <laughs> можна на велосипеді їздити. Останнє наше житло, власне, це був дом в Бердянському районі, і у Іларії, наприклад, в неї була маленька, але окрема кімната. І, ну, дівчина, два хлопця, то, розумієте, ну, свій, свій якийсь світ потрібен. Дуже велике дякую Рінату Ахметову за цю допомогу. Вона є безцінна.